Вітаємо вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З козацьких джерел». Як ми вже обіцяли, сьогодні ми продовжуємо нашу розмову про неординарну особистість великого філософа Григорія Савича Сковороди. Одна мудра людина якось сказала, що Григорій Сковорода належить не лише Україні, він належить світові. А чому? А тому, що він підіймав в своїй творчості і в житті питання, які цікавлять людство, світ. Що таке щастя? В чому знайти смисл, сенс життя? Як знайти можливість сродної праці? І багато-багато інших питань піднімав Сковорода. Ми щасливі, що він у нас є, що ми його пам'ятаємо, вивчаємо, цінуємо і поширюємо знання про нього. А на продовження запрошую Романа Володимировича до слова. Будь ласка, Романе Володимировичу.
Дякую, Марія Олександрівна. Бажаю здоров'я, шановні добродії. Ми з Марією Олександрівною сьогодні знову піднімаємо пласт розвитку історії України. І в нашій українській історії є багато людей, які творили Україну і про Україну розказали всьому світові.
Всьому світу, правильно.
Одна із особистостей, яку ми сьогодні хочемо вам повідати, це Григорій Савич Сковорода. Цього року, дві тисячі двадцять другого року, ми в Україні святкуємо триста років від дня народження Григорія Савича Сковороди. А чим він так заслужив українському народу, що йому така велика шана?
Угу.
Село називається, вулиці називаються, музей великий, пам'ятник йому стоїть.
Музей.
А тому, що це був високоосвічений чоловік, який знав багато мов, який подорожував Україною, а також подорожував багатьма європейськими державами. Його знав весь світ, тому що його запрошували, щоб він читав лекції у тодішній Російській імперії, і в Санкт-Петербурзі, і в Москві, і в Україні, і в тому числі в європейських державах.
Так.
Він був мандрівником, але його в Україні ще називали козацьким Сократом.
Знаючи філософію Сократа і порівнюючи Григорія Савича Сковороди, то це два великі філософи, які можна, два мудреці світу.
Мудреці.
І так як він родився в Україні, його батьки були козаками, і він завивчив так, що е, козацькі вольності, і як він казав, що людина від світу повинна бути свобідна, вільна і в своєму житті, і в своїх мисленнях.
Так.
І всі свої роздуми, всі свої пісні, він все записував і лишив нам дуже велику спадщину. Але як ми кажемо, що він був знаний, з ним хотіли багато спілкуватися. Перед тим він закінчив церковно-приходську школу і закінчив Київсько-Могилянську академію.
Угу.
Це була досить освічена людина. Мандруючи світом, викладаючи у кращих університетах, він ніколи не забував свого походження, що він з України, з Слобожанщини. Хоча він не мав багато матеріальних е, статків. Він навіть деколи не мав де переночувати, але завжди ходив з торбинкою. І в торбинці в нього, Марія Олександрівна, як ви думаєте, що було?
Ну як? Книги були, сопілка була.
Книги, книги, кусок хліба, і шматочок хліба, і сопілка.
І шматочок на хліб. А.
Він усамітнений, він жив аскетичним способом життя.